Трохи поділюся з вами ідеями стосовно того, чим є і чим не є коучинг. Проєкт, який відбувається в мене лише раз на рік, це проєкт навчання коучів. Я буду розповідати, яким чином і навіщо вам потрібний коучинг, якщо він вам потрібний. Але ті люди з вас, що хочуть дізнатися правду про це, про те, чим є коучинг, як він працює, правду доволі дивну, правду не рекламну, а справжню. Почну з відомої фрази Альберта Ейнштейна. Є два способи прожити своє життя. Перший так, ніби чудес взагалі не буває, другий, наче все в житті є чудо. Я багато думав про цю фразу, про цю ідею, як дивитися на життя, як на, на буденність, як на даність, яку ви не зможете ніколи змінити, вам треба тільки пристосуватися. Даність, яка може бути приємною, може бути страшною, може бути нудною, а може бути жахливою. І є, відповідно, два шляхи прожити ваше життя. Один шлях – шлях буденності. Коли ви сприймаєте все, що вам дає життя, все, що там дає радість, горе, біль, трагедії, ви сприймаєте це буденно. Просто берете це в своє життя, в своє життя. А другий шлях, коли ви сприймаєте це як простір для розвитку. Коли ви сприймаєте себе як те, що може перетворюватись, зростати кожну мить. Не тільки тоді, коли ви зростаєте в дитинстві, коли ви дивитесь на себе в дзеркало і кожного дня помічаєте, що ви стали вищим, там змінилися. Другий шлях – це шлях зростання. Я підходив кожного дня перед дзеркалом, дивився, як я зростаю від маленького хлопчика, який тільки міг задивитися в це дзеркало, там, бачити ті, ті верхню половинку. Потім я бачив вже себе отак, потім я трошки пригинався, бо дзеркало було трошки нижче мене. І це було зростання фізичне. Але в якийсь момент я почав помічати, що той чолов'яга, що дивиться на мене з дзеркала, в нього якісь є зморшки на обличчі, у нього якийсь невиспаний вид, а потім я розумів, що це просто він так виглядає тепер. Я задався питанням, чи можна зростати внутрішньо. І тоді я почав шукати коучинг, я почав шукати себе, і, як мені здається, знайшов. Шлях коучингу – це шлях життя, яке ви можете перетворити. Шлях життя, яке зможе зробити вас сильнішим за смерть, сильнішим за незгоди, сильнішим за всі кризи і всі травми, з якими ви зустрінетеся. І прикладом цього є те, що я роблю з собою кожного дня, сьогодні зокрема.
Життя як філософія розвитку. Коучинг – це не цілі, не інструменти, не методики, не різновид якогось тренінгу чи щось таке. Це філософія розвитку, це філософія самоздійснення, де все інше – це лише можливість. Що буде відбуватися? Це не простий курс, де вам просто дадуть десять, двадцять, тридцять чи п'ятдесят якихось технік, ви їх будете здійснювати, брати на це, це кошти. Ні. Це як обрати шлях, наприклад, спортсмена, олімпійського чемпіона. Тобто ти обираєш шлях, який переповнений зусиллями, надзусиллями, сльозами, кров'ю, потом і, можливо, навіть стражданнями заради того, щоб зрозуміти межі свого зростання. Яким чином відбувається справжня робота в коучингу? Це не тільки натхнення, оце, да? Це не тільки переналаштування фільтрів реальності, не тільки питання, які роблять вас сильнішими. Зокрема, я задаю вам просте питання. Ви щасливі? Ви дійсно щасливі? Ви здійснили те, що у вас закладено повністю? Ви талановиті? У вас є, ви знаєте всі свої таланти? І можна піти по шляху фрустрації, можна піти по шляху, ну що, ну нічого, таке життя, нічого з цим не поробиш. А можна по шляху, коли ви скажете, зась, я це зроблю. І я хочу тої підтримки, того простору, який допоможе мені це здійснити. Мені тут задавали питання, коуч – це покликання. Так, щоб бути коучем, треба мати талант. Я не хочу приєднуватися до тих, хто бреше в інтернеті і всюди, просто для того, щоб отримати зайві там сто гривень, чи там двісті, чи скільки вони там беруть за це, кажучи, що коуча можна навчити будь-кого. Я не можу більше терпіти цього, я буду з цим боротися. Я кажу ні. Так само, як не кожна людина може стати музикантом, не кожна людина може в будь-якому виді спорту досягти, тобто хтось більш призначений для плавання, хтось для бігу, хтось для чогось. Треба зрозуміти свій талант. І коуч – це так само талант, талант підсилення, талант підсилення духу, розуму і тіла, емоцій, ваших емоцій, ваших соціальних досягнень.
От хто поряд з вами. Той, що зробить вас сильнішим. Сильнішим, можливо, навіть за смерть. Чому я кажу про це? Бо ті люди, які здійснилися насправді, вони переживають себе на тисячу років. Ми знаємо твори Аристотеля, Платона, пам'ятаємо про Сократа і багатьох інших там митців, філософів і так далі. Ці люди здійснилися. Насправді здійснилися. І я за те, щоб я вірю, що у вас в кожного є свої таланти, в кожного. А коуч допоможе зробити так, щоб здійснилися ви. Хочете? Будь ласка. Олег, війна вивільнила мене, зокрема, точно, і багатьох людей. Я кажу, що війна зробила нас сильнішими, а зробить ще сильнішими. Бо після цієї війни нас чекає багато інших війн. Нас чекає бізнес-війна, нас чекає війна відновлення, нас чекає багато. Ну, і я думаю, що Україні треба перемагати в багатьох війнах через десять, через сто років, через тисячу років. Бо це і є визначення того, що ми існуємо. Ми маємо перемагати і знову перемагати в усіх війнах, на які ми зустрінемося. Це наша перша велика війна через триста років після того, як ми програли свого часу країну. Тепер ми маємо її повернути собі назад. Що буде? П'ять днів першої ступені. Ви зможете насправді мінятися, змінювати себе і змінювати інших. Ви зможете брати стратегії, які в людині є успішними, і прописувати їх як певний алгоритм для того, щоб в іншому контексті застосувати цей рецепт для справжніх досягнень. Це дійсно коучинг змін. Після того місяць тренувань. Кожного дня з вами будуть працювати наші асистенти, буду працювати я, буду тренувати вас як олімпійських чемпіонів. Зустрічаємося там кожного тижня, і ви будете пропрацьовувати всі техніки, аж поки ви не будете робити їх настільки ж точно, настільки вдало, настільки потужно, щоб це було на найвищому міжнародному професійному рівні. Друга ступінь почнеться з того, що ви пройдете проміжну сертифікацію. Прийдуть люди, яких ви будете бачити вперше в житті, це будуть ваші клієнти, і ви покажете, на що ви здатні, на що ви натренувалися на місяць. Як проміжні збори у спортсменів, у нас буде таке тренування. І ви покажете, і ви вже зможете працювати, і зможете працювати і за гроші, як професіонали, як коучі, вже будете вміти це робити на рівні коучингу змін. Друга ступінь – коучинг лідерства. Ви зможете, дивлячись на чужі стратегії, розуміти, як їх структурувати. І ви зможете взяти моделі інших людей і дуже швидко їм навчитися. Ви зможете переймати лідерство і структурувати. Це означає, що ви можете брати десять-п'ятнадцять моделей лідерства, бачити їхню загальну структуру і перевершувати навіть тих, що ставали лідерами. Ви зможете бути крутішими за тих, кого вважають найкрутішими в вашій сфері. Будь ласка, це результат другої ступені. Третя ступінь – глибинний коучинг. Такого коучингу в Україні взагалі, крім мене, ніхто не викладає. Це я знаю сто відсотків. І ці моделі, ці технології ви ніде в інших місцях не отримаєте. Що це за технології? Це технології реструктуризації, повної переустановки особистості. Навіщо це потрібно? Хто з вас, хоча в житті мріяв почати життя спочатку, змінити повністю життя, вийти на якийсь новий рівень і так далі. Це якраз та можливість, коли ви можете це зробити. Це не просто там досягти, заробити свої там тисячу, сто чи мільйон доларів. Ні. Повністю переписати власну долю. Повністю змінити, бо переосмислення себе, повна така переустановка своїх програм, вона необхідна, тому що ми перероджуємося, кожен з нас перероджується, кожні там п'ятнадцять років міняються всі клітинки нашого організму. Але, на жаль, от тут залишаються ті ж самі старі програми, які не дають нам рухатись далі. І вміння реструктуризувати себе, повністю переписати своє життя, повністю прибрати ті сценарії, які вам досталися від своїх там батьків, якісь дідів, прадідів, що там казали, що нічого не буде, там ти будеш бідним, не треба висовуватися і так далі. Все це можна переписати. Можна повністю перетворити свою особистість. Це і є глибинний коучинг. Ну і нарешті ще один рівень. Після того, як ви зрозуміли, хто ви, повністю переосмислили себе, є коучинг призначення. Це вектор вашого життя. Яку долю ви можете собі обрати. Я знаю, дуже багато людей зараз виправдовуються тим, що там війна, от зараз мені написали там таку фразу, війна все обмежила. Виправдань багато. До цього був ковід, до цього була криза, до цього було там ще якісь там ці, ці, знаєте, виправдання, вони нічого не, не вартують. Ви вартуєте рівні, рівно стільки, скільки ви можете в ситуації, коли життя забрало у вас все, що тільки можна. От тоді ви залишаєтесь голенький. Оце і є ви. І якщо ви в цьому випадку можете себе підняти, здійснити і так далі, от тоді ви справжня людина. Інакше ви навіть не народилися. Ви просто проіснували. Ви просто проіснували якийсь час на цій планеті, а потім сконали і зникли. З людської пам'яті, з людських там спогадів зникли і все.
Я пропоную вам трошки інакший шлях. Я пропоную вам здійснитися так, щоб ви кожну хвилину свого життя прожили усвідомлено, допомагали це зробити іншим і перетворили себе і перетворили своє життя повністю від початку до кінця як справжню долю лідера. От і все. Це не про банальні. Так, будуть там і гроші вам, буде вам і статус, і досягнення, і перемоги. Все це буде. Але це ніколи не буде в людей, які живуть життя злидня, життя таке, знаєте, ущербне, коли ви самі себе просто там переконуєте, що нічого не вийде. Вибачте. Нічого не буде. Люди, я, я кажу неприємні і буду продовжувати казати неприємні речі, як холодний душ вам. Мені зараз пишуть про те, що там мене підтримують стосовно мого зруйнованого міста. Так, мені дуже страшно боляче, але я з чого, з цього беру силу. Мене течуть сльози, але це дає мені силу. Силу для перемоги. Не злість, не відчай, не бажання бути таким же покидьком і нелюдем, як люди там, які радіють, якщо когось з'їла акула, які перетворилися на людожерів, таких самих, з якими ми воюємо зараз. Ні, це дає мені світлу силу життя і перемоги. А вам, вам, от тобі, от прям тобі, тобі, треба це чи ні? Вирішуй сам. Бути сильним чи слабким? Бути розумним чи так собі? Просто вирішуй. Отут. Отут. Хто де? Я, як Черчилль, обіцяю вам лише важкі випробування на шляху самоздійснення. Бо це єдиний шлях, який може кудись ще привести. Єдиний. Слабкість і зрада ніколи нікого не приводили нікуди, крім рабства і злиднів. Вирішуйте. На цьому все. Це був, скоріш за все, доволі жорсткий ефір. І багато хто там повтікав і правильно зробили. Але я не для всіх, я тільки для сильних. З ними, з тими сильними і справжніми, ми рушимо шля- по шляху коучингу. А у кожного свій шлях. І я поважаю будь-який вибір. Але я розказав вам про свій. Всього найкраще.